На 31-й сесії Березівської сільської ради з 20 депутатів присутні 13 депутатів. Сесія правомочна. У кого будуть які пропозиції щодо початку сесії? Хто за те, щоб 31-шу сесію Березівської сільської ради розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в складі двох чоловік, а саме депутата по виборчому округу номер 7 Мішкову Наталію Леонідівну та депутата по виборчому округу номер 5 Мерцляк Тамару Олександрівну. І ручку. Чи там є?
Тамара Івановна
Хто за те, щоб до складу комісії обрати вказаних депутатів, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались одноголосно. Лічильна комісія зайняла свої місця. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Для доповіді до 5 хвилин, для виступів та обговорення до 3 хвилин. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перелік питань, включений до порядку денного, вам розданий. Всі питання, в кого будуть які зміни доповнення до порядку денного 31-ї сесії сільської ради? Немає? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Порядок денний нашої сесії затверджений. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до бюджету Березівської сільської територіальної громади на 2025 рік. З даного питання інформує Манжос Валентина Володимирівна, виконуючий обов'язки начальника управління фінансів та економічного розвитку Березівської сільської ради.
Це питання розглянуто на постійній комісії та рекомендовано до прийняття.
Хто хоче виступити, в кого будуть які запитання? Якщо немає, тоді хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Угу. Поіменне голосування.
Перева Ірина Миколаївна, Секерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Наталія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна,
За.
За.
Вертієвець, да, правильно? Світлана Володимировна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Михайлівна, Мишко Наталія Леонідівна за, Плотницький Михайло Григорович.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про передачу коштів з бюджету Березівської сільської територіальної громади до обласного бюджету Сумської області у 2025 році. Також інформує Валентина Володимирівна.
Дане питання було розглянуте на постійній комісії та рекомендоване до прийняття.
В кого будуть які запитання до виступаючого, хто хоче виступити? Якщо немає, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Бараєва Галина Миколаївна.
За.
Сікеренко Тетяна Михайлівна. Боровик Валерій Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Туров Віктор Михайлович. Прилуцька Галина Васильівна. Вертівець Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощок Михайло Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мішкова Наталія Леонідовна за. Плотницький Михайло Григорович. Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про забезпечення експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення на умовах співфінансування. З даного питання вас також інформує Манжос Валентина Володимирівна, виконуюча обов'язки начальника управління фінансів та економічного розвитку.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях і рекомендовано до прийняття.
Запитання до доповідача є? Немає? Хто хоче виступити? Якщо ні, тоді хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Бараєва Галина Миколаївна.
За.
Сікеренко Тетяна Михайлівна. Боровик Валерій Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович. Прилуцька Галина Васильівна. Гордієвець Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощок Михайло Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мішкова Наталія Леонідовна за. Плотницький Михайло Григорович. Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березівської сільської ради на 2025 рік. Також інформує Валентина Володимирівна Манжос.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях і рекомендовано до прийняття.
Запитання є? Якщо немає, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Бараєва Галина Миколаївна.
За.
Сікеренко Тетяна Михайлівна. Боровик Валерій Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Гордієвець Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощок Михайло Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мішкова Наталія Леонідовна за. Плотницький Михайло Григорович.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми правопорядок на 2023-2025 роки. З даного питання інформує Валентина Володимирівна.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань до виступаючого, прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Миколаївна. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертієва Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощук Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна. Мешко Наталія Леонідівна за. Плотницький Михайло Григорович. Всі одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Березівської сільської ради Сумської області сьомого скликання від 17.06.2020 року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Березівської сільської ради. Інформує Валентина Володимирівна Манжос.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях і рекомендовано до прийняття.
Якщо немає запитань, прошу голосувати за дане рішення.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Миколаївна. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощук Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна. Мешкова Наталія Леонідівна за. Плотницький Михайло Григорович.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Березівської сільської ради Сумської області від 17.06.2020 року про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Березівської сільської ради. З даного питання інформує Валентина Володимирівна.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Миколаївна. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощук Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна. Мешкова Наталія Леонідівна за. Плотницький Михайло Григорович.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо, дякую, Валентина Володимирівна. Переходимо до наступного питання про реорганізацію об'єднання комунального закладу Березівської сільської ради Янівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-другого ступенів, дошкільний навчальний заклад «Бджілка». З даного питання вас інформує Перерва Ірина Миколаївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту Березівської сільської ради.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях і рекомендоване до прийняття.
Запитань немає до виступаючої? Тоді хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Тараєва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимировна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішко Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про передачу з балансу КП «Шевченківське» в оперативне управління та на баланс управління житлово-комунального господарства та земельних відносин Березівської сільської ради нежитлових будівель у селі Шевченкове. З даного питання інформує начальник управління житлово-комунального господарства та земельних відносин Калач Михайло Володимирович.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Тараєва Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Іванович.
За.
За.
Ой, извините, Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович.
Да, за.
Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про передачу з балансу КП «Шевченківське» в оперативне управління та на баланс управління житлово-комунального господарства та земельних відносин Березівської сільської ради водонапірних веж. Також інформує Михайло Володимирович.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, то прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Тараєва Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович,
За.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимировна, Ільченко Валерій Іванович,
За. За.
Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Володимирович. Переходимо до наступного питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Коковенку Ігорю Сергійовичу. Я вже вам інформувала з даного питання на комісіях.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях і рекомендоване до прийняття.
Якщо немає заперечень проти присвоєння чергового рангу, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перепела Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович,
За.
За.
Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощук Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За. За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наших земельних питань. З земельних питань інформує спеціаліст першої категорії управління житлово-комунального господарства та земельних відносин Калиновська Надія Володимирівна. Перше питання земельне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під артезіанською свердловиною по вулиці Садова у селі Обложки.
Дане питання розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перепела Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович,
За.
За.
Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощук Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під артезіанською свердловиною по вулиці Травневій у селі Слово.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає заперечень і запитань, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перепела Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна,
За.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощук Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Глуханич ТМ пай 623.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перепела Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович,
За.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимировна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мешкова Наталія Леонідовна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Дещенко, пай 29.
Дане питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Якщо немає запитань, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мешкова Наталія Леонідовна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва пай 42 громадянину Мартиненку.
Дане питання було розглянуте на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович,
За.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва пай 254 громадянам Миковозу СВ, Муковоз КІ, Муковоз СД та Муковоз І, від імені якого і в інтересах якого діє законний представник Муковоз СД.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна, Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мешкова Наталія Леонідівна, за, Плотницький Михайло Григорович.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі по вулиці Успенська, 53 у селі Береза громадянці Галай Лілії.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Якщо немає заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович.
За.
Прилуцька Галина Василівна.
За.
Вертілець Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідовна за, Плотницький Михайло Григорович. Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі по вулиці Успенська, 16 у селі Береза громадянам Лук'яненко ГМ та Лук'яненку ВВ.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендовано до прийняття.
Запитань і заперечень немає, тоді прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна, Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович.
За.
Прилуцька Галина Василівна.
За.
Вертілець Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідовна за, Плотницький Михайло Григорович. Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі по вулиці Успенська, 51 у селі Береза громадянину Тимощенку.
Це питання було розглянуто на постійних комісіях та рекомендоване до прийняття.
Якщо немає запитань і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович.
За.
Прилуцька Галина Василівна, Вертілець Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Краснощок Михайло Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідовна за, Плотницький Михайло Григорович. Всі за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Надія Володимирівна. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. У кого будуть які зауваження по веденню сесії? Якщо немає, на цьому роботу 31-ї сесії Березівської сільської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за плідну роботу, за те, що ви неравнодушні до проведення сесії, і за вашу працю. Чай, кава.